Що не повернули, живими поверніться, живими будь ласка, розкажете дітям жирна нічка з сонцем новим, розвійте тим брудні ворогів розтануть сліди. Якби ж одної чистої Іри, достатньо було, щоб перемогти, і правди одною достатньо би смерті до ворог щах знайти. Доволі, якби було слово пити, щоб назад полетіли ракети, якби ж почувши дитинний плач І сорому, скоє, самогубство кат, але ні, Якщо б не герої, якби не їх, воля залізна, коли б не взяли до рук зброї, складати вірші.